Теорія еволюції шляхом природнього відбору. Як з'явилися люди та всі інші істоти на планеті? Звідки взялося так багато видів? Ця проблема бентежила людство століттями. Увесь цей час ми вигадували нові пояснення. Аж якось в середині дев'ятнадцятого століття з'явився Чарльз Дарвін. Він ще юним відправився у плавання на кораблі Її Величності у навколосвітню подорож, аби збирати і описувати нові види рослин, тварин та геологічні спостереження. З-поміж місць, що він відвідав, були Галапагоські острови біля еквадорського узбережжя у Тихому океані. Коли Дарвін повернувся додому, працював з орнітологом Джоном Гулдом, який вивчав численні види в'юрків, привезених з Галапагоських островів. В'юрки з різних островів різнилися розмірами і дзьобами. Дарвін визначив, що це було наслідком їхніх раціонів. В'юрки потрапили на Галапагоси з Південної Америки і далі розселилися островами, де й пристосувалися до місцевих умов. Ці адаптації передавалися з покоління в покоління. Дарвін вважав, що особини одного виду схожі, але трішки різняться, тож ті, чиї відмінності найкраще пристосовують їх до умов існування, виживають і залишають більше нащадків, схожих на них самих. З часом таких особин, краще пристосованих до таких умов, стає більше, адже вони матимуть перевагу, і зрештою вони взагалі можуть стати іншим видом. Цікаво, що Дарвін не вважав, що це середовище зумовлює появу нових форм, а випадковість. Тепер ми знаємо, що ця випадковість – це генетичні мутації. Але тоді про гени і закони спадковості ще не знали. Дарвін розвивав свої припущення аж двадцять років, аж поки збіг обставин не змусив його оприлюднити роботу «Походження видів». Сучасні знання генетики, палеонтології, сучасної так званої синтетичної теорії, еволюції дозволяють нам припустити, що життя на нашій планеті виникло три з половиною мільярди років тому, і ми всі походимо від спільного пращура. Види довгий час формуються, трансформуються, розходяться на підвиди, проте вони не застраховані від вимирання. Отже, з цього відео ви дізналися про мандрівку юного Дарвіна та його дослідження, що лягли в основу розробку теорії еволюції видів тварин та рослин шляхом природнього відбору. Природній добір – рушійна сила еволюції. Його вихідним матеріалом є популяції, утворені трішки відмінними особинами. Ця відмінність є результатом випадкових мутацій. Ці спадкові особливості, що є наразі поміченими у виживанні, з більшими шансами передаються нащадкам. Еволюція сліпа, неупереджена і дуже ефективна. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, коментуйте та ставайте спонсором. Дякую!